Будинок за адресою Київська, сім у Тернополі термомодернізують. Його утеплюють у рамках державної програми Фонду енергоефективності. Згідно з умовами, мешканці відшкодовують двадцять відсотків від усієї суми за виконання робіт. Ще сімдесят відсотків вартості покриває держава і десять відсотків – міська рада.
В країні війна, ми десь призупинили були роботи, але дивимося, що матеріали починають здорожчувати, робота починає здорожчуватися, і ми, відповідно, поновили роботи і продовжуємо. Тут вже доходимо на будинку до кінця будинку, будемо продовжувати з наступної сторони. Згідно графіку, ми до кінця цього року мали би зробити повністю всі роботи.
Фасад мешканці хочуть встигнути утеплити повністю до початку опалювального сезону, а інші роботи, які не залежать від погоди, зробити до кінця цього року. Утепливши свою багатоповерхівку, люди отримають низку вигод.
Вони продовжують термін експлуатації своєї будівлі, вони отримують комфорт як взимку, так і літку, бо літку не перегрівається будівля. Вони отримують здорожчання свого житла, тобто їхні квартири стануть дорожчими на дві-три тисячі доларів як мінімум. Вони отримують, ну, звісно, менші платіжки за спожиті енергоносії. Ну і, звісно, вони економлять природні гази.
Програмою термомодернізації від Державного фонду енергоефективності у Тернополі скористалося десять О С Б Б.
З усіх О С Б Б лише одинадцять наших тернопільських погодились працювати з цим проектом, подали, почали робити необхідні розрахунки, підготовчі документи. На жаль, одне з них відмовилося працювати, зараз лишилось в цій програмі лише десять О С Б Б. В зв'язку з військовим часом фонд енергоефективності вже не буде додавати нових учасників, а зможе скористатися лише цих десять учасників.
Всього ж скористались цією чи міською програмами з термомодернізації житлового фонду понад півсотні будинків.
За весь цей період часу шістдесят будинків скористувалися нашою пропозицією, цим проектом. Хочу сказати, що є будинки, які в межах одного, максимум двох сезонів за рахунок споживання енергоносіїв зекономили і компенсували ті кошти, які люди вкладали як свою частину в даний проект. Це саме буде і тут. Особливо це актуально сьогодні, на період під час військових дій, коли ми чекаємо тяжкої зими.
Нагадаємо, міська програма термомодернізації житлового фонду діяла із дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцятого року та передбачала комплекс робіт, пов'язаних із ремонтом даху, утепленням та ремонтом фасаду, заміною вікон у місцях загального користування.